Всім привіт! З вами Ден, і це у нас сорок перша частина модів для народу. Сьогоднішній мод додає нову руду, яка спавниться на висоті від тридцяти п'яти до мінус сорока. Ось так вона виглядає. Виглядає вона доволі класно. Після того, як ми її зламаємо та переплавимо в пічці, ми отримаємо ось такий от злиток. Виглядає він доволі гарно. Ось так викину, нехай покрутиться. Також в грі ще існують ось такі от кусочки. Ну, дев'ять кусочків — це один такий злиток. І ще ось такий от блок. Блок виглядає, ну, дуже класно, якщо ми зараз ось так от поставимо. Це доволі незвично для Майнкрафту, але виглядає дуже гарно. Крафтиться він, ну, ось таким от чином. Тепер перейдемо до найцікавішого, до ось таких от речей. Так, ну це можемо відкласти поки що. Та й взагалі. Спочатку у нас ідуть інструменти. Оглянемо на інструменти. Ну, текстури в них дуже гарні, це ми вже бачимо. Перейдемо до крафтів. Крафт виглядає приблизно ось так, кайла. Тут використовується дев'ятнадцять злитків, потім ще стрижень пломеня та також проста палиця. Ну, кайло виглядає доволі стандартно. Також є ось така от мотига, потім лопата. Лопата має ось такий крафт. Так. І також сокира. Тобто ось цих от використовується дуже багато злитків. Але і результат відповідно вищий, адже дванадцять шкоди при атаці в сокири. Це найбільше, що є в Майнкрафті в сокири. Так, також броня. Ну, броня тут, я думаю, все зрозуміло. Тут міцність броні, стійкість до відкидання, тобто такого у нас немає. Ну і крафт відповідний. Ось такий крафт. Дуже багато використовується цих злитків, це взагалі. Їх декілька стаків треба, щоб зробити повний сет. І одягаємо. Виглядає вона приблизно ось так. Виглядає доволі прикольно. Давайте протестуємо інструменти. Так, переходимо в режим виживання. Я перейшов. Це в мене залишилось півтора сердечка ще з попередньої частини модів для народу. Ну і тестуємо. Спочатку сокиру. Сокира ламає просто швидко, тобто нічого такого цікавого в неї немає. Потім лопата. Ну, дуже схоже на, наприклад, незеритові речі, напевно. Також, ну тут я неважливо, що порівнювати. Ну і камінь. Та нічого такого, в принципі, стандартно якось. Але от меч, зараз побачите меч. Забув ще один меч в виживанні. Вірніше, в творчому режимі. У нас є відразу ось такий от меч. Він крафтиться наступним чином. Ну, тут мало блоків використовується, тут всього десять злитків нам вистачить, також стрижень пломеня. І він має цілих сімнадцять шкоди при атаці. Тобто ми ось кріпера, зараз десять, і все, вбили його. Написано сімнадцять, але коли ми його вдаряємо повністю, ось, знову сімнадцять.
Звичайно, якщо бити трішки швидше, то чотирнадцять. Ну він повільніший, начебто, ніж простий меч. Так, простого меча один і шість, а тут нуль дев'ять швидкості при атакі. Але це ще не все. Ми цей меч можемо покращити. Щоб його покращити, потрібно зробити ось таку от штучку. Вона крафтиться наступним чином. Тут використовується тридцять сім злитків. Ну, це багатенько, звичайно. Потім ми беремо наковальню, туди запихаємо і отримаємо ось цей от меч. Ось цей. Він має двадцять сім шкоди при атаці. Це дуже сильний меч, але, звичайно, злитки використовується багато. Наставимо кріперів, і ми їх просто ось так, ось так, і вбиваємо. Доволі швидко, доволі крутий меч. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Посилання на мод ви знайдете в описі. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а з вами був Ден. Всім до зустрічі!